Слава Україні!
Героям слава!
Мене звати Милада.
А мене Оріяна.
Ми зараз хочемо вам розповісти про пісенний щоденник.
Пісенний щоденник розпочався 2020 року 2 лютого.
Ми в один день співали одну пісню. І так за рік ми вивчили 365 пісень.
Тому і вам пропонуємо вести свій пісенний щоденник, щоб наша українська пісня передавалася в покоління з покоління. І одну з таких пісень ми зараз заспіваємо.
Ке
Собі заспівам трьома голосами.
Єден
піде верхом, а два долинами. Єден піде верхом, а два долинами.